Так, ми отримали замовлення від клієнта, клієнт його підтвердив в роботу, ми його запустили в роботу і, наприклад, через деякий час клієнт перетелефонував і сказав, мені треба просто змінити розміри. Щоб не видаляти це замовлення, наприклад, а не формувати нове, ми можемо в цьому замовленні змінити чи розміри, чи колір, чи виробника металу, тобто в залежності від того, що попросив клієнт. Як ми це робимо? Ми заходимо в замовлення, от ми його бачимо і є відповідний наряд. Що ми робимо? Е, до прикладу, нам потрібно буде змінити колір і виробника. Тепер не вісімдесят сімнадцятий поляк має бути, а, наприклад, має бути вісімдесят дев'ятнадцятий словак. Ми заходимо в номенклатуру, е, вибираємо відповідно потрібний нам колір і відповідно нам, е, черепицю. Ось, наприклад, зараз тут буде видно. Ми поміняли вісімдесят дев'ятнадцятий мат словак замість вісімдесят сімнадцятого мат поляку. І так на кожній позиції ми змінюємо.
Алло, Сергій, добрий день.
Змінили.
Що турбує, бачу, що штафетки вроді сьогодні забрали.
І тут ми зараз в замовленні бачимо, що у нас змінилося, але при цьому виробництво цього замовлення не бачить зміненого.
Ви забрали були? А то в п'ятницю чи що?
Що ми робимо?
Ага, я бачу, їхали, то ясненько, добре.
Ми натискаємо «Записати це замовлення», переходимо в наряди, два рази лівою кнопкою клацаємо по мишці, заходимо, перепрошую, не сюди, лівою, натискаємо і відкрити, саме оцей значок.
Добре, добре, я думаю, бо бачу, не їхали, і я думаю, чи було. Чого?
Ми відкриваємо наряд і бачимо, що хлопці бачать незмінене замовлення.
А то в п'ятницю, в п'ятницю в п'ятницю всі гроші приїжджають.
Що ми робимо, щоб вони побачили?
Супер, добре, добре, все, все, все.
Ми змінили, переходимо в наряд, натискаємо тут один раз на галочку, де є переформатувати, і натискаємо на такий червоний хрестик. Переформатувати так. Тепер знову ж ми заходимо в цей наряд, два рази клацаємо лівою, правою один раз відкрити. І ми бачимо, що у нас змінилося замовлення на словака, але підтягнуло лише один розмір. Так дуже часто буває, коли ми переформатовуємо наряди, а в замовленні є декілька розмірів. Щоб ось такого не ставалося, ми просто декілька разів переформатовуємо цей наряд. Тобто ще раз натискаємо галочку «Переформувати», хрестик і ще раз переформатовуємо так. Ми заходимо в цей наряд два рази лівою, один раз правою відкрити і бачимо, що всі три розміри нам підтягнулися. Натискаємо ОК. Що ми робимо далі? Ми обов'язково перевіряємо, чи цей наряд, що ми змінили, з-, ну, змінився чи не змінився. Ми натискаємо на ось саме такий листочок, і тут у нас є замовлення і є наряд. Обов'язково в наряді має бути стояти галочка. Якщо вона стоїть, значить уже відповідно виробництво бачить змінені розміри. Якщо цієї галочки немає, відповідно потрібно буде зайти в наряд і натиснути ОК.
Не оперативно, ок. І тоді вам проведеться це замовлення на виробництво.
Десь тут. Зараз я вас питаю.
Е, То якщо щось все, можете ставити на паузу.
Все, супер.